Це ми особисто питали пана Шокіна ще у якості кандидата, коли він це зробить, перші подання. І це було ще повинно бути в кінці лютого, це за щодо своєчасності, а не зараз. Зараз, мабуть, під тиском громадськості вже нічого ж не відбувається абсолютно. В Євросоюзі був, всі питають, а хоч єдина є судова справа, яка вже зараз розглядається по злочинам проти там, Майдану, по злочинам по корупції, жодної немає. Зараз це просто наглядний демонстрація принципу вибіркового правосуддя. Оцього берем, оцього не берем. Поряд сидить, значить, в опозиційному блокі і Юрій Бойко, Вишки Бойко. Ми знаємо, що справа вже давно готова. І вона вже була в грудні, я ще в Генеральній прокуратурі бачив ці всі звіти. Не пред'являється. Олександр Вілкул.
Чому? У вас є пояснення?
Є, зрозуміло, є. Олександр Вілкул є такий, розумієте? Кривавий розгін Євромайдану в Дніпропетровську. 100 з чимось скалічених людей. Організація цього, заворушення було, видавалися бити, арматура видавалася всередині обласної державної адміністрації. О, все, нічого не подається. Випускаються злочинці зараз з Дніпропетровської області за поданням, за рішенням Генеральної прокуратури. Це є просто зговір, реальний зговір для того, щоб одні уникнули відповідальності, тому що є домовленість, я вважаю, Петра Порошенка, в першу чергу, не Генеральної прокуратури. Це виконавці, розумієте, вони виконують. І в мене є переписка, в мене є зараз щодо корупції звіти вже Генеральної прокуратури, які покривають.
А, будь ласка, що там?
Це щодо пана Гордієнка, якщо ми пам'ятаємо ці заяви, і коли було спільне засідання двох комітетів антикорупційної, правозахисної, правоохоронної діяльності, я особисто робочу групу, ні, два комітети було засідання. Я особисто запитував першого заступника генпрокурора пана Гузера, скільки кримінальних проваджень відкрито. І ми його запитували, на яку суму стосується щодо часу знаходження від прем'єр-міністра Яценюка і Петра Порошенка на посадах. І там було 700 мільйонів, майже 700 мільйонів гривень. Це не питання Януковича. І кількість кримінальних справ. Так я от задав простий запит, звернення направив. Скажіть, будь ласка, номери кримінальних справ, проваджень, за яким фактом, яка стаття і на якій вони стадії, чи пред'явлено комусь звинувачення. Це абсолютно не є таємницею слідства. І ось я отримую, пан Столярчук у нас, Генеральна прокуратура, що це все затаємничено, що цього нічого взагалі вам знати не потрібно. Це не тільки депутат має право знати, це має право будь-який громадянин відповідно до Конституції України.
Долучайтеся, у вас відкритий мікрофон.
І це все, розумієте, це все гра для того, щоб певну справу кримінальну покласти на полицю і потім шантажувати, і приходити потім з Банкової і, значить, давайте голосуйте за це або не за це. І ми скоро побачимо, коли вже потрібно буде зміни там або до Конституції якісь незрозумілі, що опозиційний блок буде голосувати з блоком Петра Порошенка, буде голосувати з Народним фронтом. І це вже ми бачили на голосуванні за Віктора Шокіна у якості тоді ще кандидата на генерального прокурора.